Знаєте, чим пахне в повітрі? На щастя, весною. Нарешті ми її дочекалися. А це означає, що треба потрошку готувати улюбленців до зміни погодних умов. Ловіть 5 рекомендацій на різні оказії та кілька корисностей, які можуть вам зі звірятком знадобитися. І перше – це потеплішання. Замініть зимовий одяг кота чи собані на легший. Температура підвищилась, але ще не ніби і не надто тепло. До того ж, погода в цей час завжди балансує. То сонце, то раптом сніг. Сподіваємось, його, звичайно, більше не буде. А особливо це важливо для звірят з незначним підшерстям. І пам'ятаємо, що таким у прохолодну погоду потрібне утеплення. Однак можна перейти з дуже утеплених комбінезонів, наприклад, на жилет чи дощовик з підкладкою. Тим паче, після танення снігу часто буває досить волого і з'являється її величність грязюка. Коротколапим звірятам захисний одяг буде особливо корисним, щоб закрити нижню частину тулуба, який розташований близько до землі. Звісно, одяг не захистить тваринок від грязюки і вологи повністю, тому тут одразу переходимо до наступної поради. Бруд. Використовуйте лапомийку після прогулянок. На лапках може налипати грязюка, а також скупчуватись між пальцями. У цей час у них включається пропелер, який змушує їх нестримно ганяти, знаходячи собі пригод не тільки для лапок, а й для дупки. Тому забруднення можуть виходити далеко за межі лап. До речі, ні на що не натякаємо, а на вологі серветки Pethouse, про які ми розповідали раніше, натякаємо. Вони універсальні і підходять для очищення різних частин тіла, ще й вам для рук згодяться. Не забувайте про регулярні оброблення від паразитів. Весна – це сезон підвищеної активності паразитів і не тільки кліщів. Тому обов'язково переконайтесь, чи провели ви планове оброблення улюбленця краплями на холку, таблетками чи чимось іншим, перш ніж вирушати на прогулянку. Річ у тім, що паразити підстерігають абсолютно усюди. Деякі гельмінти в землі та воді, фекаліях інших тварин, які трапляються на вулиці, а кліщі у зарослях трави та кущах, і зрештою заразити звірятко може від контакту з іншими тваринами. А також завжди краще мати під рукою таку штуку, як гачок для видалення кліщів, на випадок, якщо цей непроханий гість потрапить у шерстний покрив улюбленця і встигне присмоктатись до шкіри. Але діставши кліща, потрібно обробити місце укусу. Линяння. Регулярно вичісуйте свого котика чи песика. Доки ви обираєте легший одяг для тваринки, вона скидає зайве підшерстя після зими, яке їй вже не потрібне. Щоправда, підбирати його також вам. Інтенсивне сезонне линяння відбувається не у всіх котиків та песиків. У когось воно проявляється сильніше, у когось слабше. Та якщо регулярно вичісувати улюбленців, його відсоток значно зменшиться. Загальні правила такі. Довгошерстим тваринкам потрібен грумінг щодня, звірятам із середньою довжиною шерсті десь один раз на 2-3 дні, а короткошерстим 1-2 рази на тиждень. І дуже рекомендуємо дешетери, які можна вважати просто безцінними інструментами. Вони проникають глибоко в шерстний покрив, дістаючи відмерлі чи слабо прикріплені волоски. Це економія вашого часу і ефективніший грумінг. Рухаємось далі. Скарби з-під снігу.
Картина наступна. Все розтануло і водночас відкрила цілу піратську карту багатств, які викликають у звірят ну просто якусь золоту лихоманку. Це і різне сміття, і рештки їжі та всіляке інше. Щоб ніхто нічого не куштував, уважно стежте за улюбленцями та їхнім самопочуттям. А ще краще заохочуйте та відволікайте їх смаколиками. Тішимо ароматним безглютеновим печивом у формі фірмової лапки Pethouse. Смаки з лососем і амарантом та з індичкою і бататом. Воно чудово насичує, містить купу поживних нутрієнтів, а тому зміцнює імунітет песиків. Та найголовніша перевага весни – це багато-багато ігор на свіжому повітрі. У цей час можна збільшити час прогулянок, трошки підвищити фізичну активність звірятка різними розвагами. Це хороший спосіб розтрусити все, що з'їли під час зими. Для спільних ігор, зокрема з песиками, підійдуть канати, м'ячі для метання, фрізбі та інші забавки. А доки ви враховуєте все перелічене, а улюбленці потирають лапки на калюжі, бажаємо вам із ними приємних прогулянок та лагідної весни. А щоб не пропустити інших звірячих цікавинок, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних випусків. Па-па!